Так, друзі, варієгатний ялівець. Дивіться, я його тут легенько, він так посаджений був навкруги модрини плакучої. Я його легенько підібрав. Тобто нічого дуже не застригав, просто легенько познімав вершки і перейшов по боках. Але дивіться, він тут є. Бачите, він досить непогано, він навіть, напевно, я б сказав, гарніше дивиться, коли в такому природньому стані, чим в такому застриженому. Ну, не застриженому, я просто познімав вершки та й поприкав боки. Але є варіант, який можна обмежити його способом обрізки. Зараз я камеру. Способом обрізки можна його обмежити шляхом підбирання з боку уголків і вкорочення отут. Отак. Можна отаким варіантом його <clears throat> повкорочувати. І це буде навіть незамітно. Тобто піти, перейтися по всіх вершках. Ось таким варіантом він буде виглядати. Боки можна просто підбирати гілки. Отам, наприклад, є менше. Перевели і забрали оцю більшу. Тут теж. Тут теж. Тобто не різати його електроножничками, а от таким моментом його підрізати шляхом переводу. І це буде теж непоганий варіант. Минулого року я так робив його, я його не застригав. І він досить гарно дивиться, коли він в такому розпущеному стані, чим застрижений. Отак.